ФОП Чоботар, який тут, на території обласної психлікарні, користується ділянкою, не сплачує за оренду землі. Понад 20 років тому на цьому місці він почав бізнес, побудував пекарню. Зараз у його компанії понад 100 працівників. Підприємець оплачував за оренду землі до 2015 року, каже керівниця обласної психлікарні Анжела Левицька. А коли земля перейшла з власності міської ради до обласної ради, не зміг отримати договір оренди землі.
Я вже пережив сім головів обласної ради, відколи з 2000 року, розумієте? І до кожного звертався, до кожного просив. До Мунтяна звернувся, він був перед цим попередник цього голови. Він виніс на сесію, зробили відчуження, зробили всі бумаги, лишили лише підписати договір оренди. І так він відказався підписувати, і зараз прийшов новий голова вже 5 років і каже, все, все, я підпишу, зроблю, і поки я не дав у суд, нічого, ніякого зрушення не було.
Суд зобов'язав винести на розгляд сесії облради питання щодо оренди Чоботарем земельної ділянки. За словами голови облради Олексія Бойка, до того це питання на сесію не виносили, бо, на його думку, пекарня збудована незаконно. Бойко каже, якщо договір оренди укладуть, то облрада фактично підтвердить законність його перебування там. Тому облрада оскаржує його право власності на пекарню. У рішенні також йдеться, що на будівлю пекарні підприємець має право власності.
Той самий Чоботар, оскільки безумовно має право ставити питання на оренду, про оренду землі, оскільки за ним зареєстровано право власності на нерухоме майно, повинен в першу чергу звернутися про зміну цільового призначення цієї земельної ділянки, а не просто як заявництво, для обслуговування і будівництва. Чого? Пекарня і інше – це промисловий об'єкт. Земля за цільовим призначенням значиться для будівництва і обслуговування закладів охорони здоров'я соціального призначення. Тому про зміну цільового призначення з подальшою орендою, плюс отримати погодження землекористувача на вилучення цієї земельної ділянки.
Керівниця обласної психіатричної лікарні Анжела Левицька каже, що не робили відчудження тієї земельної ділянки.
Чоботар не може вказувати нам, розумієте, будемо відмовлятися чи ні. На то є обласна рада як власник. Я думаю, що цей конект мав би бути з ними. Але обласна рада перед нами це питання ніколи не ставила. Єдине, що вимагали ми, це просто законного розрішення цієї ситуації. Якщо ти хочеш мати цю землю в оренді або там якимось іншим способом, будь ласка, готуйте документи, звертайтеся до нас, ми сідаємо всі разом, тристороння угода. Я не проти.
Водночас ФОП майже 10 років не платить за користування земельною ділянкою. Чоботар каже, що готовий зараз платити за оренду землі.
60 тисяч для обласної ради кожного. Я готовий платити кожного місяця 60, кожного місяця 60 тисяч. Я готовий платити. Я не то, що відказую від оплати. Просто дайте в оренду, складіть договір, як підпишіть договір, я буду платити. Я можу заплатити за останній рік, там, за скільки вони попросять, ну, але за всі роки це не моя вина тут, моєї вини немає. Я сам хотів цього, просив. Якби кожного місяця, то я ще і так Міг би платити, а зараз ви представляєте, за 20 років по 60 тисяч у місяці, які то суми великі.
Водночас Левицька каже, що раніше вже укладали з Чоботарем усні договори, за якими він мав виплатити компенсацію за 2 роки користування ділянкою. За останньою такою домовленістю він мав сплатити майже 2 мільйони гривень. За словами Левицької, Чоботар зробив ремонт у двох приміщеннях, стоянку та чистку дерев на 600 тисяч гривень. Проте лікарня не змогла це офіційно взяти на баланс, оскільки підприємець не надав накладні, а решту, понад 1 мільйон гривень, не виплатив.
Це просто був список. Людина така, то ну, що він давав їм певно кошти за їх роботу, десь на 600 тисяч, да? Ми нарахували. Він каже, що більше. Ну, дай бумажку, ми ж не відмовляємося від і не применшимо. Ми один одному не особливо заважаємо, але я вважаю, що не дуже коректним є співіснування комерційного підприємства, яке користується ділянкою, проїжджою частиною, і щодня тут курсують багатовантажні фури. Ну і це, певно, створює некомфортні умови.
І у грудні ми запитали в голови облради Бойка, чому Чоботар користується землею, а договір не укладають, і чи є способи, за якими ФОП сплачував би гроші.
За незаконне побудоване мені оренди не потрібно. Він може компенсовувати нам затрати, які ми понесли або недоотримували, розумієте? І то за погодженням з директором комунального закладу. Але я не готовий брати гроші за приміщення, які побудовані незаконно. Якщо він готовий 60 тисяч за місяць, то ми зараз подивимося, хай внесе нам на спецрахунок 700 тисяч, то все, 720. Це добре, що він сказав, ми зараз цим займемося.
Оскільки договір оренди з підприємцем не розглядають через незаконність будівництва, за словами Бойка, то серед варіантів домовленість про компенсацію. Левицька каже, вона не проти дати погодження, проте не впевнена, що Чоботар виконає умови договору. Тому зараз шукає рішення, як це можна зробити законно, аби за невиконання умов притягнути його до відповідальності. За словами адвоката Володимира Марусяка, компенсація на спецрахунок чи благодійна допомога також буде усною домовленістю, тому Чоботар зможе не виплатити ці гроші. Єдиним рішенням вважає позов до суду.
Закон не надає такого права укладати усний договір. Тобто це якась, напевно, була така понятійна домовленість, а відповідальність за яку не можна в судовому порядку там вимагати. Коли рада відповідно звертається до суду із позовною заявою про відшкодування втрат, пов'язаних з фактичним користуванням земельної ділянки. І тут найважливіше, що треба довести буде, що ділянкою фактично користувалися, але ухилялися від укладення договору оренди чи не уклали з інших причин.
Наразі в обласній раді працює депутатська комісія, до якої долучили дві сторони конфлікту. Вона має вирішити, яким чином Чоботар зможе виплатити компенсацію за користування земельною ділянкою, каже Бойко. Також за нормативно-грошовою оцінкою визначити, яку суму та за скільки років. Якщо комісії не вдасться знайти спільного рішення, обласна рада подасть позов до суду за стягнення з Чоботаря безпідставно набутих грошей за фактичне користування землею. На запитання, чому позов не подали раніше, Бойко відповів так.
Судовий процес – це гроші, по-перше, з бюджету на ці, це юристи, це півроку, рік часу. Та я думаю, що швидше за все це буде судовий позов після цієї комісії.
Також в суді продовжують розглядати справу за позовом облради щодо того, чи ділянка, якою користується Чоботар, незаконно зайнята. Якщо суд прийме таке рішення, майно Чоботаря повинно бути знесене. Анастасія Лупашко, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.